Горить! Тушимо з другом, як можемо.
Палало в Трускавці, горіло на Самбірщині, вирувало у жовківських селах. І це лише мала частина географії. Цими вихідними підпалювачі сухостою немов з ланцюга зірвалися. Розводили вогонь, де тільки очі бачили. І стримати їхню маніакальну пристрасть вже нічого не могло.
От так при неділі палять. От. Сьогодні неділя. Тут все спалено, от скільки муравейників, все згоріло. Все згоріло. І тут от дерево вон, згоріло молоде, і от далі вон палає.
Це за межами здорового глузду, але протягом 48 годин вандали встигли спричинити аж 263 пожежі в екосистемах та знищили майже 70 гектарів землі. Але й це ще не все. Негідники ледь не залишили без даху над головою як себе, так і сусідів. Під загрозою знищення опинилися 27 будинків.
Рятувальники цілодобово борються зі стихією. Основною причиною цих пожеж є людський фактор. Люди, не задумуючись про наслідки, випалюють сухостій. Звертаємося до всіх мешканців області. Припиніть випалювати сухостій. Це не лише шкодить природі, а й може коштувати комусь життя. Окрім цього, за спалювання сухостою передбачено штрафи. Для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Будьмо свідомими.
У селі Нижня Яблунька взагалі старенького знайшли прямісінько на згарище. Чоловік вже ледь дихав і його тіло добряче попекло полум'ям.
О 14 годині 12 хвилин рятувальники отримали повідомлення про пожежу. На момент прибуття вогнеборців на місце виклику горіли два житлові будинки та одна господарська будівля. Неподалік від будівель надзвичайники виявили чоловіка 1949 року народження із значними опіками тіла, якого рятувальники передали медикам. Його госпіталізували у важкому стані.
Львів'яни неабияк обурені безвідповідальністю паліїв та викладають відповідні відео у соціальних мережах. Таку безмежну дурість критикують навіть діти, ба більше самотужки намагаються рятувати довкілля.
Зараз як можемо просто, то перекриваємо. Ну тут неможливо просто. Як можемо, тупо тушимо вогонь. Я не знаю, воно горить все просто. Пожарних визвали. Свідками стали. То я не знаю, хто це підпалив, але знати хочу.
Надзвичайники щодня проводять рейди, аби схаменути підпалювачів, однак на них не впливають ані слова, ані штрафи, ані кримінальна відповідальність за такий жорстокий вандалізм.